Друзі, всім гарного вечора. У нас зараз вечір. Я сьогодні показувала вам клумби із карликовими барбарисами і говорила про те, що заодно зайшла і отримала свою посилку. Так, я її там складувала, <laughs> клала там на бордюри, коли знімала відео. Ось я зараз взяла вже ножиці, щоб побачити, що саме тут лежить у цій посилці. Я її розпакувала. Ця посилка для дівчат. Так що дівчата зараз будуть дивитися цю посилку, що саме мені тут прийшло, я буду показувати. І зараз розпочинаємо. Так, поставлю камеру ближче, ось отак, сюди нижче, опускаю. Так, сподіваюся, що всім гарно видно, так? І починаємо. Ну, перше ось звідси, що випало, після того, як я розрізала ця коробка, що в цій коробці лежить, зараз ми разом з вами побачимо. Так, о, ще ось що лежить. Такий, це я люблю такий колір зараз. Далі показую, що іще. Ось іще у нас що лежить. Так, і, ну, далі що лежить. Ще ось лежить. Ще лежить. О, супер! Згадала, бо я вже трішки забулася, що я й замовила. Ще лежить. Зараз так, спробую трішечки вище підняти. Вище далі. Що у нас тут є? І ще один пакунок. І ще один пакунок. І ще один пакунок. Уявляєте, скільки оце начебто маленька, так вона. Ось, а скільки багато у неї помістилося. Так, все, більш нічого немає. Нічого немає. Так, посилка така, начебто маленька, легенька, а насправді у ній речей багато. Зараз ми з вами ці речі будемо розбирати. Що тут лежить, ми з вами побачимо. Так. Ну, почнемо, напевно, з цього. Так, і починаю я розпаковувати, як тут його правильно, ось.
І з цієї упаковочки у нас вийшла ось отака губнаПомада. Ось вона, друзі, упакування гарне. Зараз ми її відкриємо. Так, ось вона. Так, ось отакого кольору губнаПомада. Так, і таке сердечко. Зараз ми з вами ці кольори ще і випробовувати будемо. Ну, то ж ми і дівчата, щоб випробовувати. І ще одної губної помади буде мало. Ось іще губні помади. Зараз я починаю розпаковувати це упакування. Так, гарне упакування таке. І починаю так, цей кульочок, зняла кульочок. Так, кульочки вони мені не потрібні будуть. Можна поки сюди їх покласти. Так. Ну, ось отакий наборчик. Зараз ми його розберемо, цей наборчик. Так, для того, щоб його розібрати, зараз візьму ножиці. Де тут ножиці? Ну, ножиці не знаходжу. Ножиці не знайшла. Швиденько так знайшла ножа. Розпакую ножем. Зараз розріжу ножем. Знімаю цю плівку. Так, плівочку кладу. І ми з вами бачимо ось отаких кольорів губні помади. І зараз ми з вами побачимо, яка наскільки ось відповідність є цим кольорам. Так, де тут відкривати ще? Ось відкриваємо. І виїхали у нас із такого сердечка гарненького. Ось такі губні помади. І ми зараз будемо дивитися. Розбираю їх. Так. 1, 2, 3. І так у мене виходить навіть 4 помади. Так, ось одна ту, що я показувала. І показую ці помади. Так, і ну, кольори ось отакі повинні бути. Ну, думаю, так як я замовляла, там як на тій коробочці. Так, оця помада ось отака.
Ось така губнаПомада. Це такий колір. Цікаво, вони схожі ці кольори чи ні, тому що я замовляла різні кольори. Ну, вони схожі, тільки трішечки відтінок відрізняється, а взагалі-то схожі. Так, вечір, я вже душ прийняла і, <laughs> ну, прийдеться, сказала, будемо випробовувати, нічого. Ще раз застосую косметичні засоби для того, щоб видалити косметику. До речі, і ще у нас же ось губні помади. Так, ось така губнаПомада. Показую вам. Отакого кольору губнаПомада. Так, можна їх не закривати. І ось іще отакого кольору губнаПомада. Так, останнім часом я користуюся саме таким кольором в основному губними помадами. Так, губні помади, зараз я їх випробую і покажу вам, які кольори. А перш ніж я буду випробовувати, я ось побачила таку красу, якраз я в червоній кофтині одягнута, я замовила ось такі сережки. Зараз я їх розпаковую. Так, які вони тут розпакування. Так, ось отакі сережки. Ось. Зараз я їх і приміряю, якраз вони мені під оцей одяг і підходять. І ми з вами побачимо, що це за сережки. Так, упаковочки нам не потрібні. А це запасні, до речі, тут. Ага, я зрозуміла, тут є запасні штучки, тому що воно таке, як гвоздички. Так, нехай головне не викинути. Так, мені треба дзеркальце. Беру дзеркальце. Взяла дзеркальце, поставлю його і одягаю. Побачимо, які вони ці сережки. Так, я повернуся, мені так буде зручніше. Ось, бачимо під колір цього мого одягу. Якраз і такі сережки.
Так. Так, ну нові сережки. Треба пристосуватися. О, пішло. Одне ухо пішло. Ось така сережка. І зараз ми одягаємо в друге вухо. Так, одягаю в друге вухо. Так. Не тим боком. Так, одягла. Друзі, отакі сережки у мене. Ось. Такі сережки маю. Але ж це ще не одні сережки. Я ще одні замовила. Губні помади я потім випробую. Так, ось іще є. Розпаковуємо, побачимо, які це сережки. Так, де тут воно розпаковується? Розпакування йде, можливо, тут також є якісь запашні штучки. Побачимо з вами, де воно тут розпакування зараз. Так, розпакувала. Розпакувала і показую вам, які це сережки. Я такі хотіла сережки. Ось вони отакі сережки. Мені захотілося таких. Так, кладемо ось оце. Так, поклала, повертаю сюди, щоб вам було видно. Дівчачі аксесуари. І іще тепер розпаковую. От я так сережки вам показую. І іще у мене є одне дівчаче розпакування. Чоловік там сидить собі, новини слухає, так, а я собі зараз вже все зробила, чоловіка з роботи зустріла, нагодувала. От, йому треба новини послухати, а у нас іще золото-брильянти. Ось я купила собі отакі прикраси. Зараз покажу. Зараз же літо, хочеться прикрас.
Так, ось така прикраса буде мені отак сюди. І тут іще до цієї прикраси, до речі, я й забулася. Зараз показую. До цієї прикраси зараз іде в окремому упакуванні. Це просто такий наборчик. Набор і такі сережки. Тобто це наборчик. Ось сережечки. І ось така на шию прикраса. О, буде гарно. Чоловік ще не бачить. Він новини дивиться. Новини. Потім це для нього буде сюрпризом. Добре, що він зараз не бачить. Добре, що дивиться новини. Так. І зараз, поки будемо розпаковувати все останнє, я ж все-таки хочу випробувати губні помади. Ну, першу я спробую ось оцю, вона сама світліша. Сама світліша помада, тому пробую її. Зараз. Яка вона є? Світленька дуже не буду, ну, можу нафарбувати отак дужче. Отака. Вона світленька, ця помада. До речі, цю помаду я можу застосовувати так, вже ж покупалася. Косметики на мені немає, нічого немає, ну не буду. Тобто її можна і використовувати також і як румяна. Я останнім часом іноді використовую помади як і румяна. Тепер далі ось трішечки темніша помада, ось отака. Зараз я її нанесу на губи. Вона ось отака виходить. Не буду я дуже-дуже-дуже намальовувати. Так. А тепер візьмемо, все ж таки я хочу, ну це вже завтра буду розрізняти, яка помада. Ні, оце трішечки вони відрізняються. Значить, оця світліша, а оця зовсім червона. У мене червоної помади немає, бо я червону помаду, ну, я не брала її з собою, але зараз літо і мені, як кожній жінці, чомусь так весною, літом завжди хочеться бути гарнішими. Так, гарнішим для кого? Щоб мій чоловік бачив, так? Використаю ось цю помаду, він від новин відірветься, так і побачить мене з новою помадою. Пробую її.
Це те, що я вам говорила, коли хочемо швидкий макіяж, взяли губну помаду, намалювали червону саме губну помаду, намалювали губи, і вже ми стали гарнішими. Так, з губними помадами розібралися, з сережками ми розібралися і з усіми прикрасами. Так, і ось вони, ці всі прикраси мої, сережки, все це воно лежить. Розпаковуємо далі. Що ще прийшло, що я ще замовила. Зараз ми з вами дивимося. Так, трішки мені щось стало жаркувато, то покупалася, вийшла, то не було мені жарко. Так, що я тут іще купила? От, чесно кажучи, я щось забулася в цій коробці, але мені здається, це також косметика. До речі, я згадала, що це за косметику я замовила. Повинно бути дуже класно. Так, бачите як, не дивлячись на скільки років дівчатам, так? А хочеться косметики. Розпаковую я цю упаковочку. Так, і достаю ось оце з упаковочки. Отак воно запаковане. І я його розпаковую. Ці бумажки йдуть сюди. І ось така краса у нас є. Так, і що це за краса? Що це за краса? Що це таке? Зараз ми з вами дивимося. Дивимося, що це за краса. Так, що за краса? О, так, відкриваємо. Це я там такі і тіні, і румяна, тут все є. Так, упаковочка, ну прямо блондинка на упаковочці. О, так, і ось показую вам, що це таке. Подивіться, яке воно гарне. Дивимося сюди. 02, так. 02 написано. Ну, це, напевно, ну, 02. Так, як його відкривати? Зараз будемо разом з вами відкривати. Ну, таке гарне, прямо як гаманець якийсь. Як ми відкриваємо? Так, ми беремо ось отак відкриваємо. О! Ми відкрили, і вже дзеркальце у нас є. Пробую далі, воно відкриється чи ні. Навіть не знаю, але я знаю точно, що тут зараз і знизу іще повинно висунутися Зараз, бо я спробую ось отак і вам покажу, як воно тут. Я ще не знаю, як воно висовується. Можливо, якось натиснути треба. Я знаю, що воно тут повинно ще відкритися. А як відкривається, я не знаю. О, пішло, пішло, поїхало. О, ось відкрилося. Ой, таке, як я хотіла. Дивіться, яка гарна штука. Є зеркальце. Це мені в сумочку треба, щоб було не поокремо, а я захотіла отак, щоб зеркальце було. Захотіла ось отакі тональність тіні. І це, ну, зараз я буду пробувати. А воно тут закрито якоюсь плівочкою. Так, зараз я цю плівочку знімаю. Так, я зняла цю плівочку. І бачу, що зараз покажу. Тут лежить отака кісточка і лежить ось отака спонжик такий. Так, пробуємо. Це що таке? Зараз я буду пробувати. Зараз опускаю отак нижче, щоб вам було видніше також, що саме я пробую. Так, пробую. Так, що це таке? Ми пробуємо. Це хайлайтер. Далі ми пробуємо ось ці штучки. А це штучки мокренькі такі, тобто це тональні креми. Супер. Значить, оце хайлайтер і тональні креми трьох тонів і тіні. Тіні. Так, я хочу отак камеру зараз якось, щоб було видніше, так, який колір. Все-таки мені камеру треба підняти, щоб вам краще показати. Мені здається, отак було там світла більше. Так, і це я кладу назад і ще раз вам це все показую. Тобто, оце такий наборчик із дзеркалом. Якось ото, о, ось отак видніше. Так, оце такий наборчик із дзеркалом. Тіні я так і хотіла, щоб були таких тонів. Тут є і сірі, такі, як я люблю, і є пастельних тонів, є коричневі відтінки, є світлі відтінки. Тобто тут повністю оцей набір такий, як я останнім часом користуюся. І це в мене буде дорожній набір такий. Він мені дуже подобається. Я вже трішечки спробувала.
Потім, якщо вам буде цікаво, я можу ще раз показати і розказати, яка саме якість цієї продукції. І ми закриваємо, дивіться, як воно все гарненьке закрила, і вийшла, ну, така просто супер упаковочка. Так, це у нас є. Далі, розпаковуємо далі, що у нас іще є. Я замовила, ну так, ми привикли в Україні постійно у велику кишеню, там кудись ходили скуплятися, що на касі завжди пакети, так? Але ми зараз в Польщі знаходимося, дивлюся, пакетами майже ніхто не користується, користується рюкзаками і користується такими шоперами. У мене шоперів ніколи не було, таких сумочок, але ось я замовила ось таку сумочку, я не знаю, вона, ось вона повинна бути велика. Така вона, ну просто як цей, як така, зараз спробую її розпаковувати. Як її розпаковувати, я ще не знаю. Це значить, її так і складати. Тобто, це в мене кишенька, це, мабуть, воно як в сумки кишенька. І я можу упаковувати її саме в... Ого! Ось і таке воно, виходить, велике. Так? Це, виходить, кишеня в сумці. Так, отакий нормальний, мені подобається. І якість така, що можна, завжди буде чисто. Тобто завжди можна випрати і можна склали, воно таке невагоме, і помістилося саме у таку кишеньку. Але ж я купила не один, і ще, ось іще один купила. Я купила два, тому що воно пропонувало знижки, там береш одне, на друге піде знижка. Ну, ми ж завжди також іде отак, як кишенька тут якась. І з кишеньки я вже зрозуміла, так як і це, ми з кишеньки, це я так буду упаковувати, значить. І виїжджає, ну це така, отака сумка ще. Це більше навіть. О. Це для чоловіка, то для мене називається, коли пішли разом у магазин. І це така велика, велика, і вона така плотніша, але тканина така, що можна, ну, прати без проблем, і вона завжди буде, називається нова. Ой, ну просто супер. У мене їх ніколи таких не було. Я звикла, що, ну, так, пакети там скупилися.
І все, значить, є отака краса, яка для нас головна, є такі губні помади у нас. Далі йдемо. Що я замовила ще? Замовила, купила, також з дому не брала собі окуляри від сонця. Купила окуляри від сонця, так? І треба і в чоловіка, і у мене, і треба їх же класти в сумочку, так? То я, отакий воно як іде наборчиком, виходить, що там один-два купуєш дешевше. Я чому? А виходить три по ціні тих же двох. Тому я купила їх три. Ось такі. Зараз візьму окуляри. Так, мої окуляри. Кладу окуляри. Ну, я собі вибираю, чоловікові буде синій, а можливо йому чорний, але я собі виберу ось такий, буду до сумочки чіпляти. Так, і ось окуляри поклала сюди, гарно помістилися окуляри. Тобто він не такий, щоб дуже громадний, бо вони є великі дуже-дуже. Все, мої окуляри запаковані. І є оця штучка, якою можна прищепити до сумочки. Це те, що я хотіла. Дуже добре, дякую. Мені подобається. І мої окуляри, бо я ці окуляри не знала, куди в сумку покласти, щоб їх не роздавити. Так, здається, все. Залишилася тільки іще одна річ. Ось така річ, яка мені сподобалася, дуже гарного кольору. Я люблю такий колір. Дуже-дуже люблю такий колір. Він мені дуже до вподоби. Я собі купила таку блузочку, отакого кольору. Сподіваюсь, вона мені пасує, бо я саме люблю. Ви знаєте, чому саме я побачила такий колір, загорілася. Коли я закінчила школу, у мене випускне плаття було такого кольору. І мені захотілося, щоб у мене якась була річ саме такого кольору. Ну, ось таке воно виходить, така блузочка. Воно ззаду довше, спереду коротше. Ось такі речі, друзі, я купила і вам показала. Оце все, що в мене є.
Із моїх покупок. Якщо вас буде цікавить якість цієї продукції, що я купила, ось сережки, ось запитуйте в мене, пишіть побажання, коментарі, кому що іще показати, розказати, про яку якість чи скільки коштує. Я вам розкажу про ціни, де я його купувала, якщо вам з цього щось сподобалося, тому що, ну, скажімо так, ці ціни на цю продукцію недорогі. Ну, щоб уже дуже довго не затягувати відео, тому що це буде надовго і ще мені треба знайти щось, скільки коштує. Якщо вам це цікаво, ви мені напишіть, будь ласка, і я вам розкажу іще про ціни, і розкажу про якість її губної помади, про якість саме з цього набору косметики, яку я купила. Я вам всім дякую за увагу, всім бажаю щастя під мирним небом. На добраніч всім. До побачення!